Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я приготую салат в вигляді морквинки, який стане прикрасою в новорічну ніч дві тисячі двадцять третього року на святковому столі. Щоб притягнути удачу і благополуччя, потрібно обов'язково задобрити кролика, приготувавши йому морквинку. І давайте готувати. Спочатку для салата приготуємо моркву по-корейськи, але натирати її будемо мілко на звичайну тертку. Натираємо одну велику моркву. Перекладаємо її в миску, де будемо заправляти. Додаємо пів чайної ложки солі, одну чайну ложку цукру, одну чайну ложку приправи до моркви по-корейськи і нагріваю рослинну олію, так щоб до кипіння, і поливаю зверху по спеціям. Ніби заварюю спеції і розмішую. Додаю натертий чесник після, але можна його додати зразу на спеції, перед тим, як будете заливати олію. І розмішую. Накриваю плівкою моркву і ставлю в холодильник мінімум на півгодини. І будемо збирати салат. Для нього нам потрібно три варених яйця, одне відварене куряче філе, один апельсин, два плавлених сирка, морква по-корейськи, яку ми готували, і майонез. Відварене куряче філе нарізаємо кубиком. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. Нарізане куряче філе перекладаємо в миску, де будемо формувати салат в вигляді морковки. Так і перекладаємо філе в виді морковки. Чистимо апельсин. Нам потрібно філірувати дольки. В дольки повинна бути одна м'якоть. Всі шкірочки потрібно познімати.
Нарізаємо їх також кубиком. І викладаємо на філе. Зверху будемо робити сіточку з майонеза. У мене майонез домашнього приготування, я його переклала в кондитерський мішок для зручності. Натираю яйця. Детальну кількість інгредієнтів дивіться під відео. Зверху викладаю яйця на салат. Формую нашу морквинку. Прикриваємо майонезом, робимо сіточку. Поверх яєчного шару натираємо плавлений сирок, який заздалегідь я ложила на двадцять хвилин в морозильну камеру. Він тоді краще натирається. Зверху викладаю моркву по-корейськи, яку ми готували. Нам потрібно нею покрити повністю всю морквинку. Ми її терли не на, на меншу тертку, для того, щоб вона краще лягала по морквинки. Витираю салфеткою тарілку і буду прикрашати маслинами і огірком. Маслинки розрізаю на такі полосочки, буду робити вічки в морквинки. Перекладаю кусочки маслинки на моркву.
З огірочка я зроблю листочки для морквини. Можна, звичайно, положити просто петрушку і кріп, але я захотіла порізати кусочки огірка. Ось такі листочки у мене виходять. Я ними буду прикрашати моркву. Ось наша морквина готова. Салат получається не тільки красивим, але й дуже смачним, ніжним і, головне, соковитим. Він дуже добре буде виглядати на новорічному святковому столі. Всім смачного, готуйте з задоволенням!